Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі. Звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. У Рівному з банку зникло більше трьох мільйонів доларів. Приголомшлива заява до поліції надійшла від сорокавосьмирічного рівнянина. Він повідомив, що в індивідуальній скриньці сейфу одного з рівненських банків він виявив відсутність грошей. Близько вісімнадцятої години чоловік прийшов у фінансову установу перевірити кошти, а коли відкрив скриньку сейфу, то не знайшов грошей у сумі мільйон сімсот вісімдесят тисяч доларів, мільйон двісті тридцять тисяч євро та двісті тридцять тисяч швейцарських франків.
Частиною п'ятою статті сто вісімдесят п'ятої, тобто крадіжка, відкрито кримінальне провадження. Як розповідають правоохоронцям, сорокавосьмирічний потерпілий, кошти він заробив, працюючи за кордоном два роки тому. Поліцейські встановлюють походження грошей та усі обставини цієї події.
Три тисячі доларів забрали розбійники у жителя півночі області. Розбійний напад стався на Рокитнівщині. Це старе село. Молоді чоловіки віком від двадцяти п'яти та двадцяти одного року проникли до будинку двадцятитрьохрічного односельчанина. Господар відчинив двері і вже з порогу отримав численні удари. Злочинці пригрозили ножем та вимагали гроші. Три тисячі доларів США, які лежали у барсетці, власник обійстя вимушений був віддати. Нападники сіли у чуже авто Б М В та зникли.
Поліцейські Рокитнівського відділу поліції проводять розшукові заходи щодо встановлення перебування, е, місця перебування зловмисників, а за фактом розбою, поєднаним із проникненням у житло, е, відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України.
Вісім років суворого режиму отримав чоловік за вбивство дружини. Це сталося ще в березні цього року у селі Люцинів Гощанського району. Коли чоловік із жінкою зчинили скандал, ніхто й не чув. Тим паче місцеві добре знали, що бійки у цій сім'ї звична справа. У той ранок відбувся останній їхній конфлікт. Будучи у похмільному стані, чоловік схопив ножа та одним ударом забрав у співмешканки життя. Але те, що накоїв, не зрозумів. Лише згодом, отверезівши та проспавшись, знайшов жінку мертвою.
За результатами судово-медичної експертизи смерть жінки настала внаслідок масивної зовнішньої та внутрішньої кровотечі, внаслідок колото-різаної рани.
Затриманий у вбивстві п'ятдесятисемирічної селянки її співмешканець розповів слідчим передумови страшного злочину. Покійна та її чоловік майже всю ніч святкували відкриття нового магазину в селі, а на ранок із похмілля між ними виник конфлікт. За допомогою ножа господар провчив жінку. Експертиза тоді підтвердила, що жінка, якій було п'ятдесят сім років, померла від масивної зовнішньої і внутрішньої кровотечі через колото різану рану. Односельчани кажуть, ця сім'я не була благополучною та асоціальною. Подружжя Часто випивали разом, а потім сварилися. Більше як вісім місяців тривав судовий розгляд цієї справи. Підозрюваний свою вину визнав частково. Переконував суд, що лише хотів налякати таким чином дружину за допомогою ножа. Як наносив удар, він наче не пригадав. Суд визнав чоловіка винним у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть жінки, та призначив покарання вісім років позбавлення волі. Троє людей після Д Т П опинилися в лікарні. Аварія ця була біля Полиць, це Володимирецький район. Там не розминулися «Фольксваген» та «Рено». Водії та пасажири віком від двадцяти дев'яти років і старші. Через зіткнення транспортних засобів більшість із них отримали забої та переломи. Усіх каретою швидкої допомоги відвезли до Володимирецької районної лікарні. Травми не отримав лише водій «Рено». Обидва розбиті автомобілі поліція забрала на територію Володимирецького відділку поліції. Ну а далі історія про дорослі вчинки малих дітей. У Костополі брати пішли самостійно до садочку, але по дорозі розгубилися. Старший хлопчик відразу ж набрав сто два. Чи знайшли маля? Дивіться далі. Десятирічний хлопчик із Костополя подзвонив до поліції із благанням допомогти знайти його шестирічного братика. Діти були вдома самі, а мама в той час перебувала на роботі. Діти одягнулися і йшли до дитячого садочку, який відвідує менший хлопчик. На вулиці їх налякав якийсь собака. Діти розбіглися в різні сторони. Старший брат злякався та згодом набрав зі свого мобільного номер сто два і попросив допомоги поліцейських. Правоохоронці відразу знайшли дитину. Його здоров'ю і життю нічого не загрожує. Хлопчик, трохи поблукавши дворами, дійшов до свого садочку. Візиту правоохоронців дуже здивувався. дванадцять рятувальників сьогодні серед ночі гасили пожежу в житловому будинку на Соборній. Горіло покриття. Їдкий запах диму відчули сусіди, це і врятувало їх від страшних наслідків. О четвертій ранку спалахнула пожежа у трьохповерховому будинку на вулиці Соборна. На щастя, мешканці вчасно прокинулися і набрали сто один. Уже на місці рятувальники встановили, що це горить комора на сходовій клітині третього поверху і дерев'яна покрівля будинку. За десять хвилин цю пожежу вдалося локалізувати, ще за двадцять повністю загасити. Вогонь встиг знищити окремі речі домашнього вжитку і пошкодив п'ять метрів покриття житлового будинку. На гасіння пожежі залучили дванадцять рятувальників і чотири одиниці техніки. Що спровокувало загорання, нині з'ясовують експерти. Ніхто з людей, на щастя, у цій пожежі не постраждав. Ще одну квартиру нарколабораторію викрили в Рівному. Працівники поліції за законом мали отримати дозвіл у суді на обшук. Що знайшли у помешканні затятого наркомана? Дивіться далі. Підозрюваний чоловік проживає з мамою, і поки жінка готувала страви, її син варив наркотики. Про цю діяльність стало відомо правоохоронцям. Ті отримали дозвіл на обшук та завітали у помешкання. Сім'я була шокована візитом полісменів. Жінка миттю почала викидати з вікна обладнання для варіння дурман речовин.
Поліцейські зуміли зупинити жінку та вилучили лабораторне обладнання. Крім того, у помешканні рівнянина знайшли і поліетиленовий пакет із метамфетаміном, паперовий згорток із марихуаною та склян, скляну пляшку із соляною кислотою, за допомогою якої виготовляють наркотик.
Син господині, який і варив наркотики, розказав, що займався цим близько півроку і для власного споживання. Відповідно до висновку освідчень, на момент візиту поліцейських він також перебував у стані наркотичного сп'яніння.
За фактом незаконного використання обладнання, призначеного для виготовлення наркотичних засобів, відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста тринадцятої Кримінального кодексу України.
Покарання, яке передбачає стаття, це штраф від трьох тисяч гривень або ж арешт на строк від трьох до шести місяців, або ж обмеження волі до трьох років. Два роки тому ця особа вже теж притягалася до кримінальної відповідальності за розповсюдження порнографії і за скоєння крадіжки. Ставимо крапку на сьогодні. Зичу вам мудрості на кожний день. Більше важливої інформації відслідковуйте на сайті «Сфери». Там же і наші контакти. Дякую за щоденну довіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.